Чого зараз можна очікувати від ситуації на півночі Харківщини? Ми почули від Кирила Буданова буквально за минулу добу два різних твердження. Одне було в американській пресі, в Нью-Йорк Таймс прозвучало, що ситуація дуже динамічна і складна, і ще й на Сумщину росіяни за певних обставин можуть спробувати вторгнутися і напасти. З іншого боку, в ефірі національного телемарафону Буданов сказав, що ситуація за останню добу прямує до стабілізації, до заспокоєння, і вже формується стабільна лінія оборони у цих районах, де росіяни зайшли на нашу територію. Однак зараз зав'язалися бої за Вовчанськ. Чого від цих боїв можна очікувати? Наскільки серйозні сили у ворога і як будувати нашу оборону?
Отже, бої на Харківщині насправді це рівень тактичного боєзіткнення з ворогом. Там глибина лінії, де ведуться бої, не ширша, ніж 5 кілометрів, в середньому 3. Звичайно, що військова операція росіянами дійсно і не планувалася перейти там на якийсь оперативний чи стратегічний рівень. Як закладалася основна ціль, це інформаційна кампанія, яка проводилася в Україні через призму подання якоїсь зради. Всередині у нас подання якоїсь безвідповідальності, недовіри, створення до військового командування, до цивільної влади в Україні. Тобто стояло завдання не стільки військової операції просування в глибину, ми це зараз, між іншим, теж спостерігаємо вже який день, і, по суті, лінія боєзіткнення на Харківщині, вони наразі тільки насичується росіянами, і то в основному піхотою, а не стільки там, скажімо, якимось важкими військами чи бронегрупами для того, щоб, скажімо, готувати якісь прориви. І завдання ставилося перед ними, власне, створити боєзіткнення, ситуацію ведення боїв на Харківщині з метою того, щоб ми задіяли свої резерви, щоб ми підтягнули, щоб вони могли бачити, як приблизно, яку кількість резервів ми можемо задіювати, які роди, види військ на цьому напрямку, яка техніка у нас, навіть шляхи переміщень. Тобто це класична військова операція тактичного рівня, яка несла своє завдання більше створити напруження на конкретному напрямку, аніж якихось масштабних військових операцій. Тому це навіть і тепер, по суті, бої за Вовчанськ. Вовчанськ знаходиться в межах там 3-5 кілометрів теж від лінії кордону з Росією. Зрозуміло, що це не є якась велика глибина просування для ворога. Ну і те, що вони не змогли сходу зайти в Вовчанськ, Що таке 3-5 кілометрів? Ну, це пішої ходи там година-дві. Тоді як вони вже четвертий день коло нього вовтузяться. І це при чому, що ну, Вовчанськ, там, те, що там зраду розганяли, що не захищений, це одне, але навколо Вовчанська і вибудовані були свої відповідні укріплення, які будуються в межах міських забудов, але це навіть не ця лінія оборони, яка вибудована по Харківщині, до неї ще досить далеко, і це добре, що ворога зупиняють, б'ють на підступах, а не в глибині. Щодо боїв, ви згадали про Куп'янський напрямок, чи вони намагаються зайти флангою, там, щоб відрізати в сторону Куп'янська. Теоретично по карті воно може так виглядати, але відстань, яку пройти, ну, самі розуміємо, це, що вони пройшли за 4.
Ну, це навіть по діагоналі напряму 75 кілометрів від Вовчанська до Куп'янська.
Це, ну, маємо відповідь.
Так.
Тобто це, ну, цими наявними силами, засобами, що вони мають, це точно неможливо провести. Хоча, між іншим, ми спостерігаємо ситуацію, коли дійсно і на Куп'янському, і на Краматорському напрямках, і тому ж самому навіть на Авдіївському вороги намагалися зараз задіяти кількість бронетехніки на цих напрямках на Східному фронті, де бої тривають уже давно. Так виглядає, що це дійсно був відволікаючий ще додатковий маневр, щоб привернути увагу до Харківщини тоді, коли вони намагалися посилити свої атаки на східному напрямку. Але навіть зі звітами військових підрозділів на цих напрямках ми спостерігаємо, що в багатьох місцях насправді наші війська або відбили раніше втрачені позиції, або навіть покращили своє становище там. Тобто можна говорити, що на тактичному рівні ворог і завдання, які перед ним стояли, якщо ми навіть врахуємо, вважаємо, що зайняти Вовчанськ це була одна з тактичних завдань, наразі не досягнуті. На оперативному рівні, ну, все-таки вони змусили наші війська задіювати додаткові резерви, додаткові сили і засоби, які ми могли використати для удару по ворожих військах там на сході чи на півдні. <clears throat> Все-таки вони змусили. Ну і, на жаль, можемо говорити, що з цієї всієї кампанії найбільш їм вдалося провести інформаційну операцію, оскільки ми бачимо, як суспільство зреагувало, на жаль, вдалося багатьом абсолютно недотичним до армії людям, чи навіть до виконання, чи до оборони прив'язати до себе увагу на цих напрямках. Почалися вкиди, постійно суперечливі між собою, але це змусило наші органи влади чи органи війська, військового командування, замість того, щоб управляти на місцях обороною, евакуацією, підвозом, змусило їх насправді оправдовуватися, витрачати багато часу на речі, які насправді більше заважають обороні, аніж дають її користь. Ну, але, на жаль, як бачимо, на третьому році війни, на жаль, суспільство далі не навчилося в нас швидко підходити до якоїсь інформаційної гігієни, хоча б вивчати питання, хто озвучує які тези, чи вони якісь панічні, чи вони зрадолюбські, чи це дійсно люди, які безпосередньо відповідальні за конкретні напрямки. Так, звичайно, викликів багато, і їх буде ще більше. Щодо Сумщини, ну, те, що заявляють військові розвідники, ГУР, як ми сказали, з однієї сторони, за кожна заява офіційних людей і тягне осіб з відповідальність за її слова. Те, що про Сумщину і Харківщину теж вже заявлено було і проговорено було, і обговорювалося неодноразово. Звичайно, що ворог може пробувати проводити якісь там локальні операції, але ми маємо розуміти, що ще до проведення Харківської операції, по суті, росіяни були на піку своїх можливостей. Вони задіяли вже стратегічні резерви і, по суті, задіяли всі боєздатні сили, які є в російській армії, у Росгвардії, для того, щоб проводити оті масштабовані наступальні операції. Так, вони можуть перетягнути якусь частину військ з Росії додаткових. Але це тилові частини, які і не мають бойового досвіду, які явно менше гірше забезпечення, ніж ті, що на лінії фронту. Бо ми навіть бачимо, що і фронтові передові частини у росіян дуже багато користуються старою радянською, я би навіть сказав, пострадянською технікою, яка знімається зі складів. І, як бачимо, зараз перевагу вони надають піхоті в основному по лінії фронту, в основному, повторюсь, це означає, що все-таки технічним оснащенням складно, а от що найдешевше, це і масово задіюють. Навіть бачимо з тих самих звітів Генерального штабу, з тих підтверджень, що ми зараз спостерігаємо по втратах ворога, ну це 1500 було вчора, а були і 1700, і 1600, і 1400, тобто це величезна кількість насправді втрат особового складу. І якщо навіть за день це, умовно кажучи, можливо, когось і не вражають такі цифри, а насправді це жахливі цифри, то ми маємо розуміти, що з такими перебігом подій росіяни там протягом року можуть втратити до 400 тисяч. До тих, що є, ну це ми розуміємо, це за втрати росіян за цей рік можуть з всіх сукупних до мільйона вийти. Ну це величезні втрати. Навіть росіяни собі не зможуть цього дозволити протягом довгого часу. Так що тут варто розуміти, що той натиск, який вони роблять, він більше пов'язаний з політичними питаннями. Це і збереження режиму Путіна, це і пов'язано з тим, що зараз Україна зуміла консолідувати біля себе майже сотню держав, які все-таки будуть учасниками і безпекового форуму, і обговорення тих самих мирних планів президента по відбудові, по відновленню України. По суті, на цей саміт, що буде відбуватися у Швейцарії, це перший, напевно, такий міжнародний захід, де Росія не буде виступати суб'єктом на ньому, а об'єктом, тобто об'єктом обговорення і питання, як її вивести з міжнародної політичної арени як політичного гравця. Саме тому Росія зараз намагається на лінії фронту максимально активізуватися, створити напруження. Все-таки вони і розраховували, що вони зможуть втиснутися в вікно можливостей, поки в нас немає боєкомплекту в необхідній кількості, поки прийдеться по допомогу союзників на лінію фронту. Був у них розрахунок, що вони досягнуть значно більших результатів. Але і ця ситуація, що є зараз, вона для нас надзвичайно серйозна, надзвичайно складна, бо ми теж опиняємося перед багатьма внутрішніми викликами. Але, знову ж, чим краще і якісніше кожен з нас на своєму місці буде виконувати свою роботу, чи в тилу, чи безпосередньо по лінії фронту, тим швидше ми зможемо дійсно протиставити ворогу надзвичайно якісну і потужну силу, проти якої у нього просто не буде шансів стояти. І це я абсолютно серйозно говорю.
Іване, дякую вам за такий коментар. Такої комунікації насправді бракувало впродовж тижнів перед тим, як росіяни почали активну фазу своєї цієї інформаційно-наступальної операції на півночі Харківщини. Справді багато речей треба людям не те, що розжовувати, а повторювати багатократно, аби просто не було цієї паніки, нерозуміння, щоб люди не вірили фейкам, вкидам і різноманітній дезінформації, яка супроводжує зараз впродовж останніх днів ці бойові дії на півночі Харківщини. Якщо коротко, бо в нас ми перетягнули вже з часом, але хотілося б почути, я знаю, прогнози річ невдячна, але судячи із перебігу тієї операції, яку ми зараз спостерігаємо на півночі Харківщини, коли ворог кидає оце горнило все нові і нові ресурси і несе шалені втрати, як ви про це вже сказали, як може далі ситуація розвиватися, наскільки росіян вистачить і чи будуть вони зубами триматися за цю 5-кілометрову прикордонну зону, де вони от встигли в двох місцях закріпитися?
Ну, це питання і того, вірніше, відповідь на це можна знати точно, якщо знати, який був задум, взагалі задум проведення цієї операції. Можливий один з варіантів, що росіяни, Путін просто зможе потім зробити під оцей міжнародні заходи, власне, по обговоренню ситуації з ними, просто зробити акт доброї волі, як це було під Київщиною, бо ми спостерігаємо зараз, що Путін дуже багато почав піднімати питань, власне, мирних переговорів. І також про це ми, знову ж, мирних переговорів на його умовах. Але, ну, тобто, точку відліку якусь він для себе ставить. І те, що ми спостерігаємо, які зміни в нього відбулися в уряді, коли він таких заплямованих людей, як там Шойгу, Патрушев, яких прив'язують, власне, до основоположників, основоорганізаторів цієї війни, які перебувають під санкціями, абсолютно дискредитовані на міжнародній арені, усунуті. Так, намагається він витягнути людей на їхнє місце, таких собі мовити, економічних ділків, тобто людей, які мають якісь тут зв'язки за межами Росії, які не настільки дискредитовані. Можливо, ця військова операція, вона і є на Харківщині частиною якоїсь великої масштабної операції росіян, власне, по зняттю санкцій, по спробах стати суб'єктом міжнародного процесу політичного в плані виключення їх, росіян, як суб'єкта з політичних тих самих міжнародних інституцій. Бо ми ж розуміємо, що навіть у цей безпековий саміт, який відбудеться в Швейцарії, які рішення він прийме, це він буде зобов'язуючим для, або принаймні він стане якимось зобов'язуючим етапом для країн-учасників цього засідання. А це величезна кількість країн, причому країн, які так чи інакше впливають на всю світову геополітику, на світову економіку, і для них це, для Путіна, росіян, це величезна критична ситуація. Інакше вони би до цієї операції, по суті, тактичного рівня не привертали би настільки інформаційно масову кампанію.
Дякую дуже за цю розмову, за ваші коментарі. Іван Тимочко з нами був на зв'язку.